Я Богданович Галина Федорівна, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження. На даний час я вихователь підготовчого класу. Учні цього класу не тільки з різними порушеннями рухових функцій, але і з різними порушеннями інтелекту та мови. Тому ціль корекційно-педагогічної роботи з кожною дитиною – це сформувати у неї передумови навчальної діяльності і вчити її саму вчитися.
У цій важливій роботі з дітьми, що мають психофізичні вади, педагогам допомагає держава, здійснюючи соціально-правовий захист цієї категорії дітей за допомогою таких правових актів. Конституція України, Закони України про освіту, про загальну середню освіту, про позашкільну освіту, про виховання, державні, національні програми освіта, про виховання дітей та молоді в системі освіти, державні концепції сім'я і родинне виховання, превентивного та громадянського виховання, державної сімейної політики, Конвенція та Декларація прав дитини, Програма «Українська родина», Закон України про охорону дитинства, Закон України про державну соціальну допомогу інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам, Закон України про реабілітацію інвалідів в Україні, Закон України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. Упродовж тисячолітньої історії людства склались дві гілки виховання зростаючого покоління – сімейне і суспільне. Здавна триває дискусія, що є важливішим у становленні особистості – сім'я чи суспільне виховання, дитячий садок, школа, освітні установи. Сучасна наука оперує даними, що засвідчують важливість для повноцінного розвитку особистості дитини сімейного виховання, оскільки його сила і вплив не порівнюються жодним, навіть з дуже кваліфікованим вихованням у дитячому садку чи школі.
Але не всі сім'ї повною мірою реалізують весь комплекс можливостей впливу на дитину. Причини можуть бути різні. Одні сім'ї не хочуть виховувати дитину, інші не вміють цього робити, ще інші не розуміють, для чого це потрібно робити. У всіх випадках необхідна кваліфікована допомога навчального закладу. Отже, можна зробити висновок. На сучасному етапі педагоги школи, в нашому випадку центру і сім'я, повинні працювати в умовах співробітництва. І в зв'язку з цим багатопрофільний навчально-реабілітаційний центр повинен бути ініціатором таких змін, оскільки цього вимагає час. Навчально-реабілітаційний центр забезпечує умови для навчання, виховання та реабілітації дітей з особливими освітніми потребами, умови для розвитку творчих здібностей та інтересів, спілкування в умовах дитячого колективу, захист від фізичного та психічного тиску на дитину у будь-якій формі, кваліфіковану допомогу родині в розв'язанні педагогічних проблем. Родина, у свою чергу, зобов'язується створювати оптимальні умови для фізичного і психічного розвитку дитини вдома, брати участь у розвитку творчих здібностей дитини спільно із закладом, захищати дитину від будь-яких форм фізичного впливу та психічного насильства поза закладом, сприяти усвідомленню дитиною ролі вихованця, члена дитячого колективу на основі довіри та доброзичливого ставлення до педагогів і дітей. Основними напрямками взаємодії педагогів та батьків є навчання батьків, навчання батьків як вихователів, навчання батьків як вчителів своєї дитини, навчання батьків як союзників, партнерів, а також консультування та підтримка сім'ї. Навчання батьків як вихователів часто починається з їх педагогічної освіти. Основні форми навчання батьків – тренінг. Ця форма роботи досить нова, і для її проведення потрібен фахівець, який добре володіє методикою такої роботи. В своїй роботі з батьками ми використовуємо таку форму навчання батьків. Ділові ігри – це форма колективної творчої діяльності батьків з вивчення рівня сформованості педагогічних умінь у дорослих. В майбутньому будемо намагатися використовувати таку форму співпраці з батьками.
Перед вами наш хороший, гарний психолог нашого центру Цигановська Ольга Олександрівна. Вона хоче трошки попрацювати з вами.
Дуже приємно всіх вас бачити тут. <laughs> З багатьма вже співпрацювали, є і нові обличчя. От, що хочу сказати, що до того Галина Федорівна тут говорила, є інформація. У мене є також розроблені папочки для батьків. Якщо є якісь питання, які вас цікавлять, от, ви теж можете або підійти особисто, ми з вами поспілкуємося. Якщо хочете, можу дати вам папку, подивитися і інформацію, яка вас, можливо, зацікавить, можливо, ви знайдете в тій папці. Добре? Хорошо. Я хочу вам запропонувати зробити ось що. Перед вами, ви бачите, лежать листочки, так? Візьміть оці зелененькі листочки. А от то не Ілонин папа до нас хоче прийти. О. І зараз я попрошу вас чітко виконувати ті інструкції, які я буду вам говорити. Значить, візьміть його в руки і складіть цей листочок навпіл. Правий верхній куточок. Правий верхній, не, не дивіться ні на кого, а відірвіть правий верхній куточок, який хочете, який може бути пополам листочок.
Давайте я вам стільчик підсуну ближче.
Так?
А?
Дивитеся на листочок.
Давайте, будете дивитися.
Який правий верхній куточок? От в мене права рука, так, верхній куточок. Відриваю. Відірвала. Складаємо знов пополам. Так, склали? Відриваємо знов правий верхній куточок.
Зараз нарвемо, може, нарвемо листочки.
Є, да? Хорошо, складаємо ще раз пополам.
Зараз важко.
Побачу. Складаємо ще раз пополам. Якщо не можемо, лише. Ще хтось може рвати? Далі. Якщо ще, складайте далі ще пополам.
Неля, ще раз.
Можете зубами. Все, не можемо. Складаємо.
Десь знайшов.
Що у нас вийшло?
О, у вас пра...
Покажіть.
О!
Що, Галина Федорівна? Трошечки плюс-мінус, да, от десь от, от з Настиною бабусі, от Владікової мами трошечки схоже. А то, в принципі, у нас всі, всіх получилися різні серветочки, так? Такі сніжинки, можна сказати.
Хоча інструкцію, хоча інструкцію я ж давала всім однаково, правильно? А от, до чого я веду? Е, до того, що от так як от, виконуючи однакову інструкцію, ми зробили всі різні сніжиночки, так і всі дітки наші різні. Хоча ми можемо їх виховувати за якимись певними канонами, за якимись певними вимогами і так далі і тому подібне. Е, тобто до кожної дитини е, треба знаходити свій підхід, е, до кожної дитини е, знаходити свої прийоми е, для того, щоб добитися е, однакових е, результатів. Так? Значить,
Навчання батьків як учителів своїх дітей. Зазвичай це відбувається у формі навчальних семінарів. Семінари викликають активний інтерес у батьків учнів початкових класів. Найбільш доцільно проводити такі семінари як мінімум двічі на рік, перед вступом дитини у підготовчий клас і за кілька тижнів після початку навчання, коли виявляються найбільш болючі точки. Навчання батьків як соціальних партнерів, тобто задача залучити до роботи таких фахівців, які б могли б максимально задовільнити освітні потреби батьків, навчання, психологічні аспекти, медичні. Організація консультацій для батьків. Частина батьків, які не знаходять часу для систематичної освіти, зазвичай звертаються за разовими консультаціями. Консультування може бути трьох типів – методичне, психологічне, медичне.
і готовність до школи, в принципі, коли спілкуюсь з батьками, а там, чи готова дитина до школи, це насамперед батьки, ну що, рахувати там до, там, до п'яти, до десяти вміє, там по якісь літери знає. Ні, це не є готовність до школи. Готовність до школи – це вміння дитини гратися. Є різні рівні розвитку гри. Дитина повинна вміти гратися, дитина повинна вміти спілкуватися, в дитині повинні, в дитини повинні бути розвинені психічні функції, це такі як пам'ять, увага.
Розглянемо форми та методи співпраці педагога з родинами. Одним з важливих завдань багатопрофільного навчально-реабілітаційного центру виступає пропаганда педагогічних знань для батьків.
Вихователь разом з педагогом складає план спільних заходів педагогічного колективу та батьків. В означеному плані на кожен місяць заплановано розгляд загальних питань для усіх батьків. До його змісту включено різні методи і форми роботи з батьками: анкетування батьків, відвідування сім'ї дитини, вивчення умов виховання дітей у родині, бесіди з батьками, батьківські збори, тематичні виставки, консультації. Бесіда з батьками передбачає чітку постановку мети, що саме педагог хоче з'ясувати, довідатись, а також продумування способу її досягнення. Метод відвідування сім'ї дитини найпоширеніший. Плануючи відвідування певної сім'ї, вихователь повинен передусім поставити мету, ближче ознайомитись з батьками, краще дізнатися про сім'ю, побачивши її в звичних домашніх умовах, перевірити свої припущення і спостереження відносно психологічного клімату, в якому живе дитина. Близьке знайомство з батьками дозволяє впровадити анкетування як метод подальшого вивчення сім'ї. Анкета має на меті отримати додаткові дані про особливості і умови виховання дитини у тій чи іншій родині. Батьківські збори проводяться як групові, так і загальні. На них обговорюють завдання на новий навчальний рік, результати освітньої роботи та інше. Одне запитання готує вихователь, з інших пропонується виступити батькам чи комусь із спеціалістів. До тематичних виставок готуються дитячі роботи.
Сім'я – це пристань і гавань, сюди повертаються знов, із мандрів далеких і плавань тут вічно панує любов. Сучасний життєвий ритм стрімкий і напружений, тож сім'я має бути притулком для душі, місцем переходу до стану розкутості, зняття психологічного напруження. Хороша сімейна атмосфера передбачає добре, дбайливе, уважливе ставлення один до одного усіх членів родини. Найпоширенішими помилками батьків у взаєминах з дитиною є авторитетне нав'язування власної думки або способу дії, зневажливе ставлення до оточення дитини, ігнорування проблем статевого дозрівання.
Часом батьки забувають своє дитинство і тому не розуміють власних дітей, їх вчинків, а діти не розуміють батьків. Існує ось таких чотири неправильних типи виховання. Перше – це емоційне відтворення, уникнення контактів і відчуження батьків від дитини. Друге – гіперопіка – це постійні заборони, контроль за кожним кроком, тривожне недовірливе ставлення до успіхів, особливо часто спричиняє протест у дитини, призводить до загострення взаємин. І четвертий тип – це егоцентричний тип, коли батьки присвоюють дитині ролі куміра сім'ї. Мов те все, що дозволено, без проблем. Дозвольте дитині бути самою собою, зі своїми недоліками і гідностями. Приймайте її такою, якою вона є. Спирайтеся на сильні сторони дитини. Не соромтесь демонструвати їй свою любов. Дайте їй зрозуміти, що будете любити завжди і при любих обставинах. Не бійтеся любити дитину. Беріть її на коліна, дивіться їй в очі, обнімайте і цілуйте її тоді, коли вона цього хоче. В вашої лекції ви могли звернути увагу на нашу дошку, на якій чудово розроблена пам'ятка для батьків, яка також допоможе вам у психологічних умовах успішного навчання школяра. Я думаю, що ви під цей час прочитали. Це дуже цінні поради, які, може, ми і не всі виконуємо, але старатися їх підтримуватися. І на останнє, що сім'я – це учасник реабілітаційного процесу. Співпраця між батьками та педагогами є головним втілювачем корекційно-розвивальної роботи.
В відділенні ранньої соціальної реабілітації батьки мають змогу в письмовому вигляді подати свої пропозиції та побажання. Для педагогічної освіти батьків створений батьківський куточок. Часто педагоги разом з дітьми готують різноманітні виховні музичні заходи, спортивні розваги за участю батьків.
Ось за цим напрямком ширма з цікавою рубрикою «Золоті правила виховання щасливих дітей». Виготовлений перекидний альбом «Поради батьків, батькам наймолодших учнів».
Часто і самі батьки ставлять ряд питань, які стають темою зацікавленого обговорення, адже спільна робота сім'ї та педагогів направлена на формування моральної культури молодшого школяра.
Розглянувши форми взаємодії батьків та педагогів у корекційно-реабілітаційному та навчальному виховному процесах, можна зробити висновок, що педагогічний колектив та колектив батьків – це єдиний живий організм, об'єднаний спільною метою, гуманними стосунками та високою відповідальністю. Для того, щоб бути справжнім пропагандистом педагогічних ідей, засобів і методів виховання, педагог у своїй роботі повинен слугувати зразком такого виховання. Будьмо гарними вихователями для дітей, вони будуть нам вдячні.